Здравствуйте, друзі! Сьогодні третій огляд наших нових сортів томатів гномів. Розглянемо слідуючі шість сортів. Відкриває наш огляд дуже цікавий сорт, який називається затонулий персик. Друга назва – поцілований сонцем персик. Стійкість до хвороб у цього сорта хороша, але плодів було небагато. Зате плоди дуже гарні і смачні. Вони золотисто-рожеві, мають форму серця сливки з невеликим носиком. М'якоть ніжна і дуже смачна, медово-солодкий смак з фруктовими нотками. За цей сорт тільки найкращі відгуки, тому будемо випробовувати його ще й в слідуючому сезоні. Захоплення Діппера. Це штамбовий сорт, має хорошу врожайність і хорошу стійкість до хвороб. Плоди гарні, багатобарвні, вони великі до двохсот грам і більше, плоскоокруглі. В розрізі вони дуже гарні, малинового кольору м'якоть, масляниста і соковита, насіння в зеленому гелі. Плоди смачні, солодкі з фруктовою кислинкою. Сорт стійкий і до холоду, і до спеки. Зухвала Мері. Теж штамбовий сорт з хорошою врожайністю і стійкістю до хвороб. Плоди видовжено серцевидні, вони мають цікаве забарвлення, жовто-зелене зі смугами і штрихами. Вагою до ста п'ятдесяти грам. М'якуш жовто-зелено-рожевий, соковитий і щільний. Плоди смачні, присутня і кислинка, і насолода. Вони довго зберігаються і мають універсальне призначення і їсти, і в баночку. Електрик Пінк. Стійкість до хвороб у сорту хороша, а врожай був так собі. Штамбовий сорт. Плоди рожево-малинові в формі сливки або сердечка, зі штрихами і смужками по поверхні. М'яко світло-рожева, соковита, а смак гарний, насичений, з солодкістю. Кардинал Маура. Цей сорт дав середній врожай, але стійкість до хвороб у нього висока. Плоди у сорта дуже великі, до двохсот грам і більші. Вони мають червоний колір з шоколадним відтінком і плоскоокруглу форму. М'якоть на розрізі рожево-коричневого кольору, м'ясиста, щільна і в той же час соковита. Вона має солодкий, густий, насичений смак.
Краплене серце. Сорт має хорошу стійкість до хвороб і дає середній врожай. Він невибагливий і добре переносить засуху. Плоди гарні, серцеподібні, рожево-червоні з поздовжніми золотистими смужками. М'якоть рожево-малинова, м'ясиста і соковита. Насіння майже немає. Одна м'якоть. Вона має відмінний, збалансований, солодкий, насичений смак. Дякую за перегляд. Через кілька днів слідуючий огляд сортів гномів. Бажаю українцям і нашим друзям здоров'я і миру.